Вітаю сердечно всіх, хто зараз з нами. Я Андрій Орленко. До вашої уваги на каналі Вінницького державного телебачення програма «Трибуна». Ми продовжуємо представляти вам кандидатів у народні депутати на найближчі вибори, які відбудуться двадцять шостого жовтня. Маю честь та нагоду вітати в нашій студії зараз Василя Васильовича Онопенка. Вітаю сердечно. Нагадаю нашим глядачам, хто, можливо, забувся, що Василь Васильович багаторічний суддя, очільник Верховного суду України, багато років професор права, заслужений юрист, ну і ще багато-багато можна згадувати чого, але і головне, да, головне, що земляк, отже, от з цього і почнемо.
Добрий вечір. Найголовніший земляк.
Ви кандидуєте на е, мандат від чотирнадцятого виборчого округу. А нагадаю, це Бар, Літин, Жмеринка, Тиврів приблизно, да? От, так. Така локація. Е, і як і дванадцятого року, тобто в чергові вибори два роки тому, ви балотуєтесь як самовисуванець. Ну тоді більш-менш зрозуміло. А зараз те, що ви не приєдналися до е, якихось політичних сил, це позиція, це ваше ставлення до е, сучасної влади?
Чи опозиція?
Ну, чи опозиція, да, от, тобто коментуйте.
Так. Ні, однозначно, однозначно ні. дві тисячі дванадцятий рік і зараз це, як кажуть в Одесі, дві великих різниці. Я коли згадую дві тисячі дванадцятий рік, коли я був в опозиції до Януковича і його режиму, і те, що творили з моєю сім'єю, ну досить коротко згадати, коли першого заступника міністра юстиції в уряді Тимошенко, Корнійчука Євгена, мого старшого зятя, нашого теж земляка, арештували тоді, коли народилася моя, його третя дитина, моя третя внучка, дочки Лади.
Угу. Наша земляка так само.
Коли в моєму будинку, в моєму помешканні зробили обшук тоді ж і шукали молодшу дочку, бо в неї четверо діток, хотіли її арештувати, щоб на, таким чином натиснути на мене. Брата, який тоді працював теж в уряді Тимошенко, першим заступником голови митного комітету, хотіли заарештувати, щоб теж посадити з єдиною метою – заставити мене, щоб я подав заяву про відставку з посади голови. Тому що я заважав приватизовувати суди Януковичу і його команді, і вони робили все, щоб мене просто знищити. Тому це дві великих різниці. Сьогодні це а, команда Петра Олексійовича Порошенка. А, я її досить давно знаю, так само земляка, я її давно знаю.
Так само земляка.
Ми ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в одній політичній силі були, в одній політичній фракції, і фактично ми прийшли до парламенту тоді разом.
З того часу ми були в гарних дружніх стосунках, у нас теплі стосунки, я можу з ним обговорювати будь-які питання, приємні чи неприємні. Тобто це довга така історія нашого спільної співпраці і життя. Зараз приходить інша команда. Я хотів би, щоб прийшли інші до Верховної Ради. І теж наш земляк Володимир Борисович Гройсман, мій хороший друг, який теж йде до парламенту. Тобто ми маємо змінити сьогодні ситуацію в парламенті. Президент, уряд майбутній, який буде сформований, угу. потребує підтримки. І це моє найголовніше завдання, тому що е, ми несемо за нашого президента певну відповідальність. Адже унікальна ситуація. Вінничина делегувала вперше в історії свого президента, свого кандидата на посаду президента. І, значить, ми несемо спільну відповідальність за його дії. Тому критикувати, знаєте, можна і дещо треба, але в нього сьогодні най, найваж, найважкіша ноша. Йому найтяжче, психологічно. Я спілкуюся з ним періодично, я знаю, як це все непросто.
Ну, насправді, дійсно, не було ще в Україні е, ситуації з війною.
Так.
А, і так сталося, що от ті жахи, про які ви розповідали от хвилинку тому назад, вони, зокрема, і вони і призвели до того, що ми зараз маємо стан війни на Сході. Ну, війна не визнана, її звуть зоною АТО.
Але фактично, так.
А ви були там нещодавно, ви нещодавно повернулися.
Так.
От ця от волонтерська ваша діяльність, вона якось пов'язана з передвиборчою?
Ні, не пов'язана. Справа в тім, що я певний час взагалі думав, чи мені треба йти до парламенту. І, але вже більше трьох місяців я допомагав через своїх друзів в Жмеринці, які постійно їздять туди, допомагав нашим бійцям, зокрема дев'ятому батальйону Вінниччини.
Угу.
Це постійна була робота. І буквально на днях я теж туди поїхав, ми завезли необхідні речі, спальні мішки, до, бо зима йде, дизель-генератор, та багато-багато чого ми привезли. Вони вдячні за це. Я ніколи не думав, що я стану волонтером. Після того і міністром був, і головою Верховного суду, депутатом. Но волонтерська робота. Але це потрібно, це героїчна робота. Ви знаєте, можна низько вклонитись тисячам наших волонтерів, які роблять просто неймовірну справу. І я коли був зараз на зустрічі з бійцями, ми приїхали дві години ночі, знаєте, ситуація дуже тривожна, не знаєш, з якого куща на тебе можуть напасти, але то, то інше, а вони ж постійно там. І крім того, що я назвав, ми привезли дитячі малюночки. Я був перед цим, я опікуюся дитячим таким закладом в барі «Еверест». Там хворі дітки Д Ц П і та інші е, хвороби. І вони знають, вони, вони сказали, Василь Васильович, передайте нашим бійцям, вони знали, що я поїду. І коли я привіз і показав їм наші, наші малюночки, теплі слова, я побачив, як цих мужніх людей виступили на очах сльози. Знаєте, це не забувається. Тому е, я попрошу е, показати е, відео. Вони просили мене, Василь Васильович, ви кажете, знімайте, покажіть відео про наші будні, про те, як я буду просити, якщо це можливо.
Да, у нас є відео, да. Угу. Давайте, ну, да, будь ласка, на екрани увагу. Угу.
Дуже вдячний вам за ту допомогу, що ви надаєте нам. Це дійсно дуже велика справа, тому що е, для нас дуже надзвичайно важливо е, розуміти, що те, що ми робимо, це потрібно в першу чергу тим, хто нас чекає вдома, от, і е, що ми робимо правильне діло. От. І оці, ця допомога, ці, ці передачі, передачі з дому, ми розуміємо, що це е, всі, всі люди е, зібрались і допомагають нам тут виконувати ті бойові завдання, які перед нами ставить командування. Дуже вдячні, що ви це робите. Це дуже велика справа, дуже гарна. Я вам від, від себе особисто, від особового складу підрозділу дякую вам що, за вашу роботу, що ви робите.
Спасибі. Кріпіться, щоб ви знали, що тил у вас надійний. Ми переживаємо за вас і будемо робити все, щоб ви були здорові, щасливі і швидше повернулися до своїх сімей, до своїх дітей, до дружин, до коханих, до нас. Ми вас чекаємо. Спасибі вам. Спасибі.
Віть,
Спасибі за політ.
велике спасибо.
Да. Спасибі.
Народу передайте, що ваша підтримка дуже допомагає, дуже допомагає людям морально і фізично.
Спасибі. Будемо допомагати, будемо допомагати. Да.
Вистояти
Нічого, разом вистоїмо.
обов'язково.
Такий народ не перемогти.
Ніколи.
Так.
Така зворушлива картинка у нас. Коментуйте.
Знаєте, я просто пережив ще раз оцю поїздку довгу, як ми двоє суток їхали, ламалися машини, ну така ситуація якась була.
Коментуйте.
Ще раз пережив цю, цю, цю подію. Що я хочу ще сказати? Ви запитали, чому я вирішив балотуватися. Це правда. Фактично в останні дні я подав заяву балотуватися. Дві, дві, дві причини для цього були.
Е, перше, це те, що я побачив, що в парламент пролізають знову янучари. Знову ці щурі намагаються через мажоритарні округи піти в парламент. І е, Путін зараз ставить завдання, щоб розхитати Україну, якщо не на фронті, бо там не вдається вже на сході України, то із середини. І йому потрібна ця п'ята колона, які би могли розхитувати в різний спосіб. Тому це головне. І ще одна причина. Там йшов до парламенту Шпак Олександр Григорович, я його дуже поважаю, це поважна така людина, давно знаємо ми один одного. І потім він різко змінив, мені невідомо причини, вирішив не йти. І щоб дійсно представляти достойно округ, який мене знає, де я багато що зробив, я прийняв рішення йти до парламенту. Можна ще говорити про інші, але це дві таких основних обставини.
А от що конкретно можна от зараз запропонувати е, виборцям, ну, вашого, зокрема, чотирнадцятого округу?
Так.
А е, я розумію, що, зрештою, всі будуть пропонувати одне приблизно і, і, і те ж саме. І все ж таки ваш погляд на ситуацію.
Е, ну, як на, на мене, в парламенті повинні бути переважно економісти і юристи, так як в всьому світі, як в Європі.
Це природньо, так.
Так. На сьогодні я бачу, і закон, правда, не забороняє, йдуть і бізнесмени, і глави адміністрації, і співаки, і інші люди. Ну, що вони там мають робити? Я собі задаю питання, як людина, яка довгий час працювала в парламенті, кнопкодавством займатися? Ну, тоді можна мавпу навчити, і вона буде тиснути, тим більше зараз просто на одну тільки кнопку, а не на кілька кнопок. Я вмію <clears throat> це робити, я знаю, як це робити. І тому я би хотів би свій досвід, великий досвід, і знання, і мої можливості допомогти Україні, допомогти людям, допомогти моєму рідному чотирнадцятому окрузі. Я розумію, що є конкретні питання, які турбують сьогодні і жмеринчан, і літинчан, і барчан, і в Тирнові, і, і, і в Гнівані, і всюди. Є. Їх треба вирішувати. Але вирішувати на, не тільки шляхом, в першу чергу, законотворчістю, але і допомогти вирішити проблему. Ну, наприклад, я знаю, що е, в Жмеринці довгий час не працює басейн. І тоді ставили перед мною ці питання. Я вже думав, чесно кажучи, бо два, два роки я не, не зміг там працювати, що цей басейн уже є. Ну, зроблений. Мені сказав е, е, Анатолій Петрович Кушнір, голова міський, новий міський, міста Жмеринки, Василь Васильович, немає його. Я йому кажу, давай, в мене є ідея, створимо фонд, під моє ім'я зберемо кошти, і під твоє, він каже, я підключусь, і в кінці кінців зробимо для Жмеринки, для Жмеринського району басейн. І це буде назавжди. Можна залатати дорогу, десь там ще якісь дрібнички робити, але глобальні речі треба робити. Я знаю, що в Літині, ще той час, в моєму літному Літині, де я працював довгий час суддею, не, немає машини, яка викачує там каналізаційні ці криниці.
Угу.
Да? До цього часу немає. Ну невже це проблема вирішити цю? Я думаю, це не є проблема. І так в кожному центрі знайти ті проблеми і допомагати вирішувати. Я знаю, що треба, щоб йшли інвестиції. Але для інвесторів потрібно що? В першу чергу правовий захист, що я зроблю. А друге, це е, е, можливості вкласти ці інвестиції туди. І під кого? Якщо я звернуся до багатьох, я знаю, мені повірять. Бо знають і в Україні, і за межами. Тому сьогодні я самодостатня людина. Абсолютно. У мене є семеро онуків, у мене чудова дружина, у мене рідні. Я хочу, в кінці кінців, щоб люди пожили трішки краще. А для цього в мене є всі підстави, і досвід, і знання, і, саме головне, бажання. Я думаю, що мої виборці, хто мене підтримає, ніколи в цьому не помилиться.
Ну, зокрема, от тут в мене, до, до мене потрапив документ таких от ваших справ нещодавніх конкретних речей, да, тобто дев'яносто п'ять шкіл, двадцять три дитячих садки, тридцять три храми. Це по, по, по вашому округу, я так розумію, да?
Так, так.
І, ну, от на загал скважина в Браїлові, там ще, ну, тут багато чого, у нас просто дуже мало часу, я, я нічого не, не встигну.
Та я розумію, так.
І триста тридцять зустрічей, на яких було у вас двадцять дев'ять тисяч громадян, це <clears throat> у дві тисячі дванадцятому році.
Так.
От, е, от цей загал, ця вся, ну, здобутки ці всі, ви відчуваєте їх як свій ресурс та резерв у майбутньому? Чи, скажімо так, те, що було, то було?
Відчуваю. На рівні клітин відчуваю. Бо ті дзвінки, які були і після, і звернення, і моя допомога після дві тисячі дванадцятого року, а в мене її вкрали. Просто той режим, який боровся, тупо вкрав мою перемогу. Сьогодні я це відчуваю, як ніколи. Люди звертаються. І ось я покажу, ніколи не показано на телебаченні, ось списана, бачите, яка е, дрібним, кожне село, кожна школа, кожне підприємство, які проблеми, що треба зробити. І я ще тоді намагався це вирішувати.
Тому цю підтримку я однозначно відчуваю. Знаєте, кажуть, якщо в тісто кинути дріжджі, то треба почекати, коли воно зійде. Тоді було засіяна земля, зорена роботою моєї, потом, моєї команди. І сьогодні люди, я відчуваю, що вони це вдячні. Сьогодні змінилася філософія. І е, вони бачать, хто їх повинен представляти. Той, хто є професіоналом. Я думаю, що я однозначно прийду в команду президента, однозначно. І буду підставлю плече, як це я робив завжди. Треба розбудовувати Україну, треба допомагати йому, треба створити новий професійний уряд, щоб менше було нарікань.
Василь Васильович, лишається буквально двадцять секунд. Ваше безпосереднє звернення до ваших потенційних виборців. Будь ласка, ваша камера.
Шановні, дорогі мої земляки, я знаю, що ви часто втрачаєте віру, але я прошу, вірте тим політикам, які не словом, а ділом доказали свою справу. Знаєте, в Біблії написано: по вірі вашій буде вам. Віра є здійснення очікуваного. Тому давайте разом об'єднаємо наші зусилля, мої можливості, ваші можливості і будемо розбудовувати нашу квітучу, незалежну, прекрасну Україну.
Це був Василь Онопенко, кандидат у народні депутати по чотирнадцятому виборчому округу. Дякую, що дивилися нас, і вам вирішувати зрештою. Хай вам щастить і на все добре.
Бачення.